Вітаю вас, дорога церква. Сьогодні люди можуть і ми також задавати собі такі питання. Навіть якщо ви вже давно в церкві, я думаю, що колись ви собі то такі питання задавали. І ці питання звучать так. Чи потрібен мені сьогодні Бог? Або чи я в нього по-справжньому вірю? Чи не здається це все застарілими якимись легендами? Чи має Біблія для мене більше значення, ніж якась стародавня енциклопедія? Чи є церква сьогодні для мене більшим, ніж просто збір людей, якесь певне суспільство? І <clears throat> такі запитання людина собі часто задає і коли шукає Бога на протязі свого життєвого шляху до Бога. І також ці запитання може задавати і собі людина, яка вже знаходиться довгий період в церкві. І продовжувати може вона сумніватись в тому, чи потрібен Бог, чи не потрібен, і задавати собі такі питання. Але я хотів би, щоб ми сьогодні подивилися, по-перше, в Біблію, а також ми подивились і навколо, і будемо аналізувати і ті події, які у світі відбуваються, і читати одну із історій з Біблії, з книги, яка є авторитетом для нас, як християн, вже понад дві тисячі років. І ми знайдемо, я думаю, сьогодні відповідь і дамо відповідь на це питання, чи потрібен нам сьогодні Бог, чи не потрібен. Історія, яку я хотів би запропонувати нам сьогодні прочитати, вона записана в другій книгі царів, п'ятому розділі. <clears throat> Більшість з, нам, з нас, вона вже ця історія знайома, мені вона дуже подобається, і вона може багато чого нас навчити. Друга книга царів, п'ятий розділ, з першого вірша. Взагалі, історії Біблії залишені безліч залишених історій, безліч героїв, і кожна ця історія, Бог недаремно її заклав в свою книгу, в своє слово. І через кожну з цих історій, через кожного з героїв біблійних він хоче, щоб ми щось взяли для себе і навчилися щось у нашому житті. Це історія про Наамана. Давайте прочитаємо перші п'ять віршів, друга книга царів, п'ятий розділ. А Нааман, начальник війська сирійського царя, був муж великий перед своїм паном, вельми поважаний, бо через нього Господь дав перемогу Сирії. І був цей муж дуже хоробрий, але прокажений. А сирійці вийшли були ордами і взяли до неволі з Ізраїлевого краю малу дівчину. І вона услуговувала жінці Наамана. І сказала вона до своєї пані: «Ох, коли б пан мій побував у того пророка, що в Самарії, то він вилікував би його від прокази його». А Нааман прийшов і доніс своєму панові, говорячи: «Отак і отак говорила та дівчина, що з Ізраїлевого краю». І сказав сирійський цар: «Тож піди, а я пошлю свого листа до Ізраїлевого царя». І той пішов і взяв з собою десять талантів срібла та шість тисяч шеклів золота і десять змін одежі. Отож, в цій історії описується про одного, про одного чоловіка. Він був сирійцем. Сирія на той час була могутньою державою, яка однією з найбільш войовничих, напевно, тоді в світі, і дуже потужна була вона. Неодноразово вона завдавала шкоди і ізраїльському народу, і так само ми бачимо в цьому місці вони воювали з Ізраїлем, взяли в полон, в тому числі малу дівчину, яка також згадується в цій історії. Але я хотів би, щоб ми зосередили нашу увагу саме на цій людині, на Нааману. Це була така е, шанована людина, вельми поважана, як тут написано. Він був начальник війська сирійського царя, тобто командир, головнокомандувач великого війська, яке було одне з найбільш потужних в той час. <clears throat> Він добився дуже великих висот. Я думаю, що він мав практично все, чого він бажав. Це була одна з найвищих посад в державі, я думаю. І в нього було все. Все, чого він мав бажати, крім найціннішого. Він помирав. Як ми читаємо перший вірш, відкрийте, будь ласка, написано, що був цей муж дуже хоробрий, але він був прокажений. Він був вражений страшною хворобою. Коли ми говоримо взагалі за людей і що люди найбільше цінують, ну, скажімо так, всі люди, да, які живуть, то особливо в світі, найбільше люди цінують, напевно, це життя. І навіть інколи люди можуть це не помічати, але приходять якісь певні обставини. Ось, наприклад, як в нашу країну е, прийшла страшна війна, і багато людей, особливо переселенців, які виїжджають, коли з ними спілкуєшся, то неодноразово помічаєш таку певну закономірність, що дуже багато людей, які багато що втратили, вони говорять, що навпаки вони переоцінили своє відношення до певних матеріальних речей і зрозуміли, що найцінніше те, що вони вибрались живими і те, що вони вижили. І цей факт навіть перекриває ті всі втрати. Вони просто раді і щасливі, що вони залишились живі. І коли ми говоримо про Наамана, то в нього було все, крім найціннішого. Він хворів проказою. Проказа, вона неодноразово згадується в Біблії, ця хвороба, особливо в давні часи, вона і зараз є, але в давні часи вона була дуже страшною для людей. <clears throat> Злоякісна її форма починається з маленьких таких вузликів, які перетворюються у виразки. Випадає в людини волосся, втрачається зір, вражаються голові, голосові зв'язки, все тіло вкривається виразками, вражається нервова система, шкіра, і <clears throat> згодом це все закінчується смертю. І оці ураження, коли уражаються нервові закінчення, людина, вона не відчуває ран на тілі, ну, перестає втрачатися, втрачається, точніше, чутливість, і тривалість такої прокази, уявіть, від двадцяти до тридцяти років. Тобто це жахлива така прогресуюча смерть, де людина помирає просто частинами, в неї можуть навіть відвалюватись частини тіла. Страшна хвороба, яка в давнину, ну, не лікувалася. Таких людей просто ізолювали, і <clears throat> вони в окремих групах, їх ніхто з ними не хотів мати справу, і вони так повільно помирали. Але ось цей Нааман, він був вельмиповажною, величною людиною. Його всі поважали, і він був прокажений. І я думаю, що, мабуть, він би готовий був би віддати все, що в нього було, все багатство, для того тільки, щоб отримати ось це зцілення. Коли ми говоримо про нас, про наш час, е, і задаємо питання, я можу задати питання, а чи потребуємо ми сьогодні кожен зцілення? Я думаю, що ви чули всі таку фразу, що ну ми ж у двадцять першому столітті живемо. Як можна вірити в Бога? Наука йде вперед, люди запускають в космос супутники, самі туди літають, скільки досягнень, просто за останні там століття, декілька століть наука дуже сильно пішла вперед. Ми це всі бачимо і ми це все сам, самі цим користуємось. Але коли ми дивимося на те, що відбувається в нашій країні, куди прийшла російська орда, то чи не нагадує нам це середньовіччя? Я думаю, що нагадує середньовіччя у нашому такому крутому, прогресивному двадцять першому столітті. І коли я дивлюся, я думаю, більшість з нас, коли бачать ці жахи, які відбуваються в нашій країні, то я думаю, що це прямий доказ того, що в світі існує гріх. І що гріх – це не якесь видумане поняття, гріховна природа в людині – це не хтось видумав, а це дійсно так є. І від неї неможливо позбутися. І це тягнеться ще з часів Едемського саду. І це було як і три тисячі років тому, це було як і дві тисячі років тому, це так само є і зараз, у нашому двадцять першому столітті. І ми можемо подивитися на сусідню державу, де як гріх цей спрогресував, де в своєму безумстві вони напали на нашу країну. Але хотів би, щоб і ми і на нас подивилися сьогодні, не тільки на когось іншого, а й на нас. Нам може здатися, що ну, ми не такі уж і грішні. Але коли ми подивимось глибше, кожен на себе, скільки гріховних думок, скільки гріховних злих залежностей в нас може бути, від яких ми не можемо позбутися. Проблеми в сім'ях, проблеми з друзями, проблеми часто навіть в нас бувають один з одним в церкві. І все життя, можна сказати, часто може бути одна загальна проблема у нас. І ми робимо гріхи знову і знову, і це як так проказа.
Проказа, яку неможливо вилікувати. І якщо з цим нічого не робити, то ці гріхи, вони так повільно будуть нас знищувати і з'їдати, як ця страшна хвороба. Нааман, він шукав вихід із зцілення. Нааман, коли ця маленька дівчина сказала йому про те, що є пророк в Ізраїлевому краї, який може тебе вилікувати, хоча Нааман зовсім іншому Богу поклонявся. Але він все ж таки схопився за, за цей шанс. Він пішов туди, в ту країну. І хотів би задати питання до нас, чи шукаємо ми сьогодні зцілення від хвороби нашої душі? Чи, можливо, нас все влаштовує? Якщо ми ще не з Богом, якщо ми живемо в наших гріхах, чи шукаємо ми сьогодні виходу? Можливо, ми прийшли вже до Бога, ви прийшли вже до Бога, але з часом ви віддалились від Нього і в вашому житті почали з'являтися якісь гріховні залежності, якісь гріхи, але ви з цим нічого не робите, і вас все влаштовує. Чи шукаєте ви сьогодні вихід з цієї ситуації? В другому пункті я хотів би поговорити про шлях вирішення. Шлях вирішення або шлях зцілення. Ми подивимося далі на цю історію, будемо її читати і дивитися, який шлях зцілення був для Наамана, а який шлях зцілення сьогодні Бог пропонує для кожного із нас. Ми прочитаємо з восьмого вірша. Там в шостому-сьомому вірші, коли ізраїльський цар побачив цей лист, він дуже злякався, тому що він подум, він сказав, ну, хто я такий, щоб лікувати від прокази, вбивати чи лишати при житті. І він подумав, що цей цар шукає проти нього якоїсь зачіпки. Але коли Єлисей це почув, восьмий вірш, давайте прочитаємо. «І сталося, як почув Єлисей, Божий чоловік, що Ізраїлів цар роздер шати свої, то послав до царя, говорячи, нащо роздерти шати свої? Нехай той прийде». Він каже, нехай прийде. І пізнає, що є пророк у Ізраїлі. І прибув Нааман зі своїми кіньми та з колесницею своєю, і став при вході Єлисеєвого дому. Тобто Єлисей розумів, що Бог, він сильний. Він сильний зцілити навіть від такої страшної хвороби. І він сказав ізраїльському царю, хай прийде і хай пізнає, що є пророк в Ізраїлі, що Бог сильний його зцілити. І коли Нааман прибув з всіма кіньми своїми, з колесницею, напевно, привіз, ми там читаємо далі, і якісь дарунки, багатство для Єлисея, який мав його зцілити, то Єлисей йому дав таку цікаву інструкцію. Десятий вірш. «І послав Єлисей до посла, говорячи, до нього посла, говорячи, іди і вимиєшся сім раз у Йордані, і вигоїться тіло твоє тобі, очистишся».
Наскільки просто, да? Е, наскільки простий рецепт зцілення дає Єлисей Нааманові. Уявіть, хвороба, від якої він страждав, ми не знаємо, можливо, вже довго, е, і е, яка була невиліковна. Зцілення було дуже просте. Піти і вимитись в Йордані, окунутись в Йордані сім разів. Вимитись. І е, що могло бути простіше? Я думаю, що Нааман мав бути дуже щасливий від того, що він нарешті отримає зцілення, від якого він так довго чекав. Коли ми дивимося на наше життя і думаємо про те, а чи є якесь зцілення від хвороби гріха, від хвороби гріха, які вражені всі люди. І ми, більшість з нас знає, що є. І я хочу ще раз нагадати про цей шлях до зцілення. І один з найвідоміших віршів з Біблії, Івана три, шістнадцять, і ми і сімнадцятий вірш прочитаємо. Ми знаємо, що Бог послав Ісуса в цей світ. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірить в Нього, не згинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб Він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Щоб зцілився кожен грішник, щоб отримав зцілення від цієї хвороби гріха, від страшної прокази гріха. Бог не залишив світ на призволяще, незважаючи на те, що люди в свій час вибрали свій шлях, вони не послухались Бога, вони вирішили піти своїм шляхом проти Бога. Але Бог, дивлячись на цю ситуацію, ще в Едемському саду дає чудову обіцянку, що буде Ісус, що прийде Ісус, насіння Єви, який вразить змія в голову. Пам'ятаєте цю обіцянку? І Ісус Христос, тобто переможе смерть, переможе диявола. Ісус Христос прийшов на цей світ, прожив життя як людина, помер на хресті. І своєю жертвою Він викупляє нас від гріха. Він робить нас праведними. Він зцілює нас від хвороби гріха. І все, що потрібно нам зробити, це просто скористатися тим, що зробив для нас Ісус. Покаятись перед Богом, прийти до Нього, прийняти ось це зцілення, прийняти Його кров. Марка, перший розділ з чотирнадцятого по п'ятнадцятий вірш, записані слова Ісуса. Марка, перший розділ з чотирнадцятого по п'ятнадцятий вірш. А коли Іван виданий був, то прийшов Ісус до Галілеї і проповідував Божу Євангелію. І говорив: збулися часи, і Боже Царство наблизилось. Покайтеся і віруйте в Євангелію. Ісус Христос ще на початку свого служіння, бачимо перший розділ Марка, говорив, що Він прийшов, щоб звістити, щоб люди покаялись і вірували в Євангелію.
І сьогодні так само ці слова, вони лунають до кожного з нас. Покайтеся і віруйте в Євангелію. Саме це може дати нам зцілення від хвороби гріха. Саме це може допомогти нам жити з Богом, бути з Ним, мати з Ним стосунки, і це допоможе нам боротися з гріхом в нашому житті. Рішення для Наамана було також простим. Але чомусь, як і рішення для Наамана, так і рішення сьогодні ось цієї хвороби гріха, воно є простим, але таким і складним водночас. Ми читаємо продовження цієї історії, ми поговоримо про рішення, яке прийняв Нааман, і рішення, яке приймає кожен із нас. Другий розділ, п'ятий розділ з одинадцятого вірша. Ми читаємо продовження цієї історії. Як Нааман відреагував на ось цей шлях до зцілення? І розгнівався Нааман, і пішов, і сказав: «Ось я подумав був, він вийде до мене, і стане, і закличе ім'я Господа Бога свого, і покладе свою руку на те місце, і вилікує прокаженого. Чи ж не ліпші Авана та Парпар, дамаські річки від усіх Ізраїлевих вод? Чи не міг я вимитися в них і стати чистим?» І пішов він, і повернувся він, і пішов у гніві. Це дуже дивна реакція. Скільки був готовий Нааман віддати за своє зцілення? Я думаю, він дуже прагнув його. Але тут він розгнівався просто із-за того, що було не так, як він хотів. Просто із-за того, що на нього не поклали руки. Гордість Наамана заважала йому отримати таке бажане зцілення від цієї прокази. Цікаво описує один дослідник. Нааман страждав від двох хвороб – гордості та прокази. Лікування потребували вони обидві. Нааманові необхідно було зійти з колесниці своєї гордості, а потім обмитися вказаним способом та отримати зцілення. Ми всі часто дуже в нашому житті хвилюємось за наше здоров'я, за наше фізичне життя. А як щодо духовного? Неважливо, де ми проведемо вічність. Я думаю, що це дуже важливо. Неважливо, як ми звільнимось від хвороби гріха. Це також дуже важливо, адже це якраз і дозволяє нам мати стосунки з Богом і вічне життя. Що сьогодні стоїть на нашому шляху до Христа, до покаяння? В Наамана це була його гордість. А як щодо нас? Можливо, так само в нас є певна якась гордість, як в Наамана, яка заважає нам наблизитись до Христа, прийняти це рішення. Можливо, в нас є невір'я. Можливо, ми просто не бажаємо змінювати своє життя. Нам так звично, ми так звикли жити, і ми не хочемо нічого змінювати. Можливо, ми просто відкладаємо це на потім, і це нам заважає прийти до Христа. Можливо, це думка інших людей.
Але є щось в кожного, що заважає йому наблизитись до Христа, прийняти це рішення, і потім, коли він вже прийняв це рішення, також часто щось може ставати між нами та Богом. Здавалося, рецепт на зцілення Наамана був дуже простим, але гордість вона не дозволяла йому його використати. Сьогодні так само Бог пропонує дуже простий шлях, ми про нього поговорили. Ісус Христос помер на хресті за наші гріхи, і нам просто потрібно прийняти це, покаятись перед Ним. Але як важко це часто зробити людям. До прикладу, багато людей, які, ну, наприклад, певні багаті люди, які заробили своє багатство нечесним шляхом, займалися якимись не зовсім правильними справами, чи то вони були просто якимись бандитами, чи на державній службі, можливо, нечесно заробили свій, свій статок, можливо, якимись іншими способами. І вони є багатими, наприклад. І часто їх мучить совість, да, може мучити совість, яким чином, можливо, вони не кажуть про це іншим, але таке може бути. І от вони хочуть якось загладити свої провини. І часто таким людям, наприклад, легше побудувати якийсь храм, пожертвувати велику суму коштів на якусь церкву, ніж справді прийняти Ісуса Христа в своє серце і змінити своє життя, змінити спосіб свого життя, змінити свій підхід до життя. Тому що це набагато важче. І в кожного є те, що заважає йому наблизитись до Христа. І ми прочитаємо далі цю історію, вже вона закінчується, і ми подивимося, що, яке рішення прийняв Нааман. З тринадцятого вірша. «І підійшли його раби і говорили до нього, і сказали: Батьку мій, коли б велику річ говорив тобі той пророк, чи ж ти не зробив би? А що ж, коли він сказав тобі тільки: умийся і будеш чистий? І він все-таки послухався, і зійшов, і занурився в Йордані сім разів за словами Божого чоловіка. І сталося тіло його, як тіло малого хлопця, і став він чистий. І вернувся до Божого чоловіка він та весь табір його, і прийшов він, і став перед ним та й сказав: Оце пізнав я, що на всій землі нема Бога, а тільки в Ізраїлі. А тепер візьми дарунка від свого раба. Єлисей, звичайно, не прийняв дарунка. Нааман все-таки прийняв правильне рішення в своєму житті. А як щодо нас? Нааман отримав зцілення. А чи ми його отримали зцілення? Чи ми отримали це зцілення від хвороби гріха? Сьогодні ми з вами говорили про шлях до зцілення. І е, спочатку ми говорили про потребу.
Можливо, хто пам'ятає початок цієї історії, Нааман був людиною вельми поважаною, але в нього була проблема. Він був прокажений і він помирав. І він потребував цього зцілення. І ми говорили про те, що так само, як Нааман колись, сьогодні ми також всі потребуємо зцілення. Ми говорили про світ, який вражений гріхом, який потребує зцілення, і кожна людина в окремості, в тому числі і ми, потребуємо зцілення від хвороби гріха. Ми говорили про шлях вирішення. Шлях вирішення Наамана був дуже простий – окунути сім раз в Йордані. Шлях вирішення від прокази гріха Бог дає також дуже простий – прийти до Ісуса, покаятися в своїх гріхах і жити з Богом. І третє, про що ми говорили, це про наше рішення. Рішення Нааману заважало приймати його гордість. А що сьогодні заважає нам прийняти це рішення? Важливо не відкладати це на потім. І в кінці я хотів би сказати декілька слів. Якщо ви сьогодні прийшли до нас в церкву, це відбулося не випадково. Сам Бог хоче сьогодні щось вам сказати через своє слово, через церкву. Бог сьогодні працює через церкву, сильно працює, особливо по-особливому в цей воєнний час, коли люди відкриті, щоб чути Боже Слово. Питання тільки в тому, чи відкликнетеся ви на ці слова, чи просто підете далі. Також я хочу задати питання до тих, хто вже з Богом. Що сьогодні заважає нашим відносинам з Богом? Що сьогодні стоїть між нами і Богом? Чому так часто ми віддаляємось від Нього, знаючи, скільки Він зробив для нас? Що це і як це виправити? Дайте сьогодні відповідь і моліться про це, щоб ви змогли це виправити. Не забувайте також, що в будь-який момент, поки ми живемо в цьому світі, всі ми можемо звернутися до Бога в будь-який момент в молитві покаяння і отримати зцілення. Зцілення, якого ми так часто потребуємо. Амінь. Давайте помолимось. Боже, дякую Тобі за те, що на сторінках Біблії Ти залишаєш нам шлях до зцілення, і кожен з нас може ним пройти і мати це зцілення від хвороби гріха. Боже, прошу Тебе за всю нашу країну, за всіх людей. Ти бачиш, як страждає наша країна. Ми просимо Тебе, щоб Ти завершив цю війну, дав Україні перемогу. Ми просимо Тебе по-особливому за кожну людину в Україні, щоб вона отримала ось це зцілення, зцілення від гріха, щоб навернулась до Тебе. Ми просимо Тебе за це. Також просимо, щоб Ти благословив і продовження служіння. Амінь.